Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо навколосвітню подорож. Вас вітає Малайзія. За сьогодні я проїхав всього-навсього 250 кілометрів. Але це не головне. Ми рухаємося на північ по Малайзії, і за сьогодні я піднявся на 1400 метрів. Я думав, що це хвойні дерева. Що це взагалі таке? Якщо в столиці Малайзії в Куала-Лумпурі о 10 вечора термометр показував 29 градусів, то тут в містечку Tanah Rata в муніципалітеті Cameron Highlands, Кемеронські висоти, так само на 10 вечора всього-навсього 21 градус тепла. Та прекрасно. Хоч трішки буде голова працювати. В таку погоду, бачиш, люди такі самі, як і у нас. Хтось у куртці ходить, а хтось у футболці. Так, я бачу, я вже потрапив в якусь місцеву забігаловку. Якщо бачите ціни на екрані, курс долара 4,13. Щоб таке швиденько перекуснуть, креветки з часником. Ну таке ж, що ж ще їсти в горах, як не морепродукти? Своя ложка. Оцим місцевим не довіряю. Ложка титанова, 17 грам. Ще в нас не зовсім вечір, ще тільки 7 година. Цвірінчить усе навколо. Це мені чимось нагадало Ямайку. Десь тут я маю жити. <clears throat> По чужих углах.
I mean, it doesn't really matter. Like, we could do it the next day.
Yeah, just whatever's free.
Так. Східці круті, зараз научимося ходити як животне на чотирьох. Так, ідемо дивитися хату. Оце в таких норах живуть люди. Чоловіки. А тепер мене заселили в дівчачу кімнату і дали мені ім'я Мауглі. Принаймні так на моєму шкафу написано. Мій персональний піонерлагер на мінімалках. Тепер я називаюся Мауглі. Ой, человеческий детеныш. А ви знали, що у Кіплінга в оригіналі Багіра – це мужик? Оце так буває з тими, кому дома не сидиться. Ось так живе дауншифтерська комуна. Хтось приїжджає, хтось їде, люди жили, були своїм нормальним життям, а тепер живуть ось так. Зараз всі, хто куди порозбігалися містом, хто пішов хайкать, то куди. Не будемо заважати, це Елішка, вона із Чехії, і коли вона в наушниках і вся завантажена в свою йогу, вона просто в іншому світі. Отакий у нас тут кошкін дом.
Hi. You want to go to the tea shop?
This is my boss.
Tea shop?
Yeah. Yeah.
Хай живе малазійський автостоп. Тільки вийшов на трасу, спіймав першу машину, ну буквально за 10-15 секунд.
Okay. Have a nice day.
Yeah. І що ми йдемо? Пішли чай пить. Чим славиться Cameron Highlands? А тим, що тут усе чаєм засіяно. Взагалі, всю ніч ішов дощ, мокро, і треба не підсковзнутися. Але ж чаю хочеться, ай-яй-яй. Бізнеси на чайних плантаціях тут в Малайзії починали ще британські колонізатори. Ну а зараз збирати чай сюди приїжджають люди з Бангладеш. Ну, пішли нижче. Місцеві малазійці за таку низькооплачувану роботу не беруться, а чай же ж треба збирати з любов'ю. Я по телевізору бачив в рекламі. Квіти такі я в Коста-Ріці бачив на Карибському узбережжі. Цікаво, яких у них розмірів джмелі.
Ніхто слона не продає. Нам тепер ще слон треба, щоб був чай зі слоном. Коротше, в чаї стоїш по пояс. От ви скажете: Лео, де твоє чоловіколюбіє? А я от люблю прокинутися пораніше і прийти, доки нікого немає. Щоб отак. По-моєму, це красиво. Ще є така думка, що за все в тому житті маєш платити. От я зараз так борзо йду вниз, спускаюсь, спускаюсь. На сьогодні прогнозували дощ. Так, нам в той бік чи в той бік. Підемо наліво. А на сьогодні прогнозували дощ, і він таки ж увалить. І як я буду бігти нагору по дощу.
Ну, як би там не було, я цілюся спуститися аж туди вниз.
Ось так росте чай. Насправді ці деревця не більше метра. Тільки я внизу, дерева згори. Я досі пригадую, як було в столиці Малайзії в Куала-Лумпур. Там було дуже тепло. А тут прекрасно. Тут увечері 20, вдень 24. Можна жити. І ще й чай. Ні, де люди?
Зараз, хлопчики і дівчатка, не буде ніякої фонової музики. На фоні в нас фігачить бензопила. І вже чути звуки водоспаду. Це десь тут. Ой, хочу чаю, хочу чаю, а чаю кип'яченого. І ж ти яка красота. Як Санта-Барбара наче починається. Ту-ту-ту-ту. Я за що люблю іспанську мову? За те, що іспанською як пишемо, так і читаємо. Це не англійська, де можемо писати Манчестер, а читати Ліверпуль. Я спочатку думав, що Голлівуд написано. Так, я наполегливо працював задніми лапами і виліз на вершину. Але ж це ще не все. Тепер по траві і по багнюці. Чіпляємося за чайне дерево і тулим. Мокро падло.
І починається дощик потроху накрапати. Виникає одвічне питання, чого я туди лізу? Качнувся. Купол неба. Не те, щоби жарко, але тепло. Це ж тут можна потім спускатися на п'ятій точці. Та знать би заради чого. Ні, ну чай це красиво. Одна добра людина в коментарях писала, як ти після такого єралашу, будеш жити нормальним життям. Я задумувався над тим, а що буде, коли я повернуся з подорожі, як я буду жити. Я про це думав іще до початку, до того, як я поїхав навколо світу. Я поняття не маю. Може, я буду кіно робити, он як Девід Кемерон. І все ж таки, якщо серйозно, я все життя присвятив одній справі. Тепер я подорожую. Чим я займатимусь, коли повернуся, не знаю. Що б ви робили? А я буду чай пити. Я на це все дивлюся, і воно мені Beautiful Карпати. Ноги мокрі, шорти мокрі. Beautiful Карпати, полонина рідна мати. О, люди йдуть. Егей!
Ось така людовозка. 12 рінгіт. Hello. Капіталізм. Тут і ти. Звідти й до туда і все, й прийшов. Я такого не те, що ніколи не пив, я такого не бачив ніколи. Чай з дуріаном. Ні, а запах, <laughs> а запах. Специфічно. Я думаю, ви маєте розуміння, як пахне дуріан. А тепер уявіть, як він буде пахнути, якщо його нагріть. Ну це вже зуби будуть чистити 3 рази підряд. Зараз, якщо дощ увалить, будемо втискатися в відбійник, дивитися в небо і кричать так: «Боги автостопа, пошліть нам корча!» Чим іще славиться Tanah Rata, чим іще славиться Cameron Highlands? Своєю полуницею.
І то є сушена полуниця і коштує 20,5 місцевих гривень. Скільки коштують фрукти в Малайзії? Ну, це буквально придорожне кафе, буквально на трасі. Не знаю, наскільки тут ціни адекватні, але... Мангустин по 8, рамбутан по 15, манго по 8. Оці смачніші, ніж оті. Але в Куала-Лумпур манго були по 4,99. Ні, ну що це за рослина, хто знає? Воно якесь чудне, воно чи хвойне, чи не пойми що. Ось тут можна з полуниці будь-що купити. Хоч шоколад, хоч джем. Сушена дегідрована полуниця в білому шоколаді. Це такого наїсися, може на спині замість рюкзака пропелер виросте. Так було в Аргентині із медом. Там і пиво з меду, і пряники з меду, і чого там тільки з меду не було. Я думав, що то джембе. Ну, щоб в нього фігачить у барабан. Виноград по 10 за оце таку упаковочку. Ось така ось упаковка місцевої малазійської полуниці коштує 15 місцевих гривень. Клялися, божилися, що мита. Ні, ну гарно. Солодка. Я її їм, їм, а сам чую, як від мене досі дуріаном пахне. Біда.
Хто шукає, той знаходить. Тойота. Її величність траса повернула мене в Tanah Rata, в моє рідне малазійське село. Ну що, гулять так гулять. Пішли, оно. Найпахучіший фрукт із мені відомих. Дуріан. У мене тут такого добра цілий ящик. Да. Що тут сказати, я не знаю, це треба пробувати. Солоденьке. Ну я би багато не впоров би такого. Ось така ось всередині насінина і м'якоть. М'якоть, власне, те, що маєш їсти. Так воно й буває. Смачна тільки сама начиночка. Або я вже принюхався, або я не знаю.
Oh, budak English. Kau mesti kenal ni. Kau kenal ni siapa? Budak English.
Я чув, що деякі транспортні компанії забороняють до перевозки дуріан. І також на вході в заклади ви можете побачити табличку, як знаєте, не можна з собакою, не можна з морозивом. Хоча і собака, і морозиво – це отакі речі в цьому житті. Так от, вхід із дуріаном через його запах забороняється.